Не натягуй, бо тебе страховка так злазить.
Ти тримайся тільки за нього. Ти не хай собі буде, ти його вже не підтягнеш. Гризе ремінь?
Ні.
Та він не повинен гризти, це лазить.
<laughs> Що, класно?
Страшно?
А ну потягніть його, хай він. Да-да-да! <laughs> Давай! Давай! <laughs> Таке вираження лиця. Що? Я казала? Стрибай, стрибай.
Пригай, не бій.
Його
А?
тисне? А, футболка, все. Да. Можете його потягнути, бо він завис.
Зараз почекаю, покатаюся.
Бо завис, все. Тож стрибай, Ілюша, то ж не будуть тебе дьоргати постійно.
Я зараз сам.
Ілюша, давай, стрибай, стрибай.
А що? Я бачу.
Давай.
Я по тобі бачу.
Ма, страшно, як ти
Я казала, що страшно, а ти мені не вірив.
Вірив чого?
А ти думав, що пострибав, пострибати все.
Мама знає вже.
Давай стрибай, та ж трошки ногами рухай.
Па.
Та сильніше відталкуйся, не бій.
Боже, Ілюша, мені хочеться самі відтолкнутися, присідати.
Ну ти не хочеш пригати, то що?
А ну зараз тебе сильно-сильно, зараз я подивлюся, що буде. Що таке? Що, налякався?
Я ж страховка тримає.
Боже, дивіться, вираження лиця ніби я не знаю, що ти з'їв цибулю цілу.
Ніби його йожик.